Одні дома. Подиви, який гараж, боже. Що це таке, бокси?
Їсть.
Стоять на
Він їсть.
Ой, яка красива річка вже йде. Тече річка. О, пароходик. На теплоходе музыка играет. Який двір акуратненький такий, дивіться, що таке, може і футбол пограти, і цей, і таке, якісь дерева, вони ж розів'ються, буде дуже уютно і красиво. А там, бачу, якісь для лавочки є, якісь для дітей щось є. А тут повернутись і гляньте, вже отакий забор. І це ж хтось.
Це ремонт роблять, мам.
І це ж хтось мав, дивіться, хотів його щось клеїти, писати на ньому. От, а зараз вони загороджують це так, тому що там ремонтують щось. Але просто сам факт. Красуня.
Зачем ти плакав?
In Eilat in the summer you have 40 something. But Eilat is not really like the summer they are like.
А що це таке ото? Ото таке, що за здання?
Це було здання таке офісне якесь ще за часів, коли була Демократична Республіка Польща. І там були якісь офісні, ну, сиділи якісь там начальники, якісь там були парторганізації. Потім там його не стало, дуже думали, що робити довго з цим зданням. Потім там був ресторан дуже довгий час, називався Przestrzeń Forum. А тепер там проводять реконструкцію і, чесно кажучи, на сьогоднішній день я не знаю, що там. Я там знаю, що проводять реконструкцію і або будуть зносити, або будуть робити генеральний ремонт.
А то вже колесо обозріння там?
Колесо обозріння.
А що це? Якби парк там якийсь чи що?
Колесо обозріння і шар, воздушний шар, на якому можна політати над Краковом, а можна. А так він кожен день літає для того, щоб вимірювати якість повітря. А пролетіти на шарі 80 злотих стоїть з людини.
А це тут остановка його, типу, зупинка?
Да, да.
Це він тут ночує?
Да.
Він не літає.
А, то ж ми бачили біля мостів, да, його?
Да.
Цікаво, дівки, бля ж. А вода, яка, гляньте, в річці. Така, якби, сумна вода, правда? Сумна. А чому сумна? Погода така. В річці відображується то, що є на небі. А якби було небо зараз синє, і вода була б синя і гарна. Так що, а тут гляньте вже он, гляньте, як красиво. Ми наверху стоїмо, ну, а там вниз. А ось, бачите, такі хатки, домики наче. Он один домічок.
От. Он другий. Отак їх цілий рядок. Тобто це вулиця. Водна вулиця. В цих домиках ночують бомжі.
Які бомжі?
<laughs> Дорого дуже стоїть.
Дорого стоїть.
Це спеціально приїжджають, знаєте, щоб була така якби, ну, Ну, якби, знаєте, ну той, хто любить то таку екзотику, то все, це вони просто кайфують.
Літом.
Драйв від цього отримують. В общем, так, дуже дорогі, дуже дорого переночувати. Так от. А он дивіться, форзиція. Знаєте, це форзиція? Оце те, що в нас росте такими кущами. А тут дивіться, як ми її викохали, яка вона велика і гарна. Вони ждуть. Вони чекають. Як це? Щас, щас я гляну, може, якісь кришки. Які кришки. Що, хочете? Привикли, да? Привикли, що вам дають. Мої манюні, манюні. Хочете, я руку протягну? І що? Мої такі хальосі. Хальоші, девочка и мальчик, да? Я пам'ятаю, колись пісня була «Лебединая верность». Пам'ятаєте, як співала Софія, я ще була якби молода зовсім. І вона була молода, і вона мені так подобалася, як вона казала: «Над землею піднялись лебеді вдвох». Бачите, як вони ходять вдвох, вони люблять один одного. Що ми не сказали, що ми до вас ідемо? Ну що, нічого нема. Конфета якась ось є. Вони будуть їсти конфету?
Ну, ні, звісно.
А ось і кораблик. Клієнтів немає, погода, видно, нельотна. Хоч сьогодні і неділя. Бачите. Небо просто нависло, чекає дощу. Зараз буде дощ, звісно, буде дощ. Висить. А є там люди? Да? Такий вигідний бізнес там, де є якась піща. Ну хто б ти не ходив, де б ти не ходив, ти все рівно думаєш, о, можна тут піти, посидіти і щось перекусити, попити кофе, з'їсти якийсь там круасанчик. Ну, дивіться, як гарно придумано, он зонтики. Ну, напевно, воно що зараз закрито, не сезон. Нема людей там, може, вночі, що ввечері, знаєш. Скільки кораблів, корабликів оцих, бачите? Тут і це кораблик чи баржа. От. Це їхня пристань, тут їх багато. Біля цього кафе вони, бачите, кучкуються, теж от люди тут збираються і вони їх тут підбирають. Але називається, бачите, як називається? Аркадія. І в Одесі є такий район, район Аркадія. Навіть я жила там, між іншим. Всім як тут гарно. Вода. Так, вода класно.
Ай, ріка. А тут купаються люди, кстати?
Не можна.
А чо?
Ну, бо написано, що не можна.
А чо, в связи з чим? Глибина велика що? А так якщо жарко, хочеться ж, мабуть, сюди окунутися.
Не можна, не розчитане на купання. Тут всякі баржі плавають. Не розчитано це.
Ні, а взагалі тут на Віслу ж купаються?
Вообще весь.
А чого, погана вода?
Я не знаю. Ну вот там, где мы живем, гуляем.
Тож і не сольона, прісна вода, нема.
Там не... Может, вам собаку купить?
Я гуляла з мамою з собакою.
Ну, чо?
Яка, боже, яка погода красива. Через телефон.
От тут я зараз сижу на цій набережній. І от що замітила, бачите, що немає. Привіт, голуб! Голуби! <laughs> І розуміють, що по-польськи, що по-українськи. Небо просто нависло, небо над Віслою. Небо над Віслою. А, о, дитинка, он чуть не папа закричав, боявся, що у воду заїде. Мале, що старе, звісно, що зробиш? Розігнався і пішов туди. Я колись так машиною <laughs> чуть не в'їхала в ставок. Ну, було давно. Так от, я це хочу розказати, що ви бачите, що немає цього, що немає людей, клієнтів на лодці, гляньте, нема зовсім народу, абсолютно нема ніхто. Чи воно так дорого, чи воно просто не сезон ще. Я думаю, що одне і друге, напевно, це все разом. От, але народ ходить, гуляє, а он наверху, дивіться, видно, це ж бувший замок королей, знаєте, Авіль. Он ці замок, його башти, які забори були. Боже, як люди колись жили, як в них жили королі. Королі всякі там, хто там ще жив, ну, всякі, навіть ті, хто прислужував їм, і то жили хорошо. Це ж королі не весь час вдома були, знаєте. Сьогодні король вдома, завтра він десь поїхав. Своїм життям жили, непогано було теж. Я ж вам розказувала, що в мене бабушка в Умані служила в пана Потоцького. Отак, оце моя бабушка, моєї мами мама, родилася від цього пана. Так що так от народ, не так, щоб все просто, понімаєте? І зразу було видно, то в неї родилося три дівчини. Це моя мама, одна сестра її і друга, три сестри їх було. І вони були такі, знаєте, вони видно було, що воно панського роду, а чого, вродилося таке, знаєте, от як ти не кажи, а все-таки кров, вона, видно, якусь грає роль. От люди бігають, бачите, от я показую, скільки молодіжі ходить, да? І я тут сижу на лавочці, що захотілося на лавочці посидіти. А донька пішла там десь, он там десь, зараз я вам покажу, от там десь є ресторанчик, там вище нам наверху, отам десь, там є ресторанчик.
От вони пішли в той ресторанчик. Ну, я не знаю, може, там і кафе є. Пішли купити водички. Скільки ходить молодіжі, да? Гляньте, це звідкись вони, видно, виринули з якогось, як би скажемо, з якогось теплохода чи з якоїсь екскурсії. О, почуєте, да? Як гарно, да? Це видно години. Що це, 4 години чи що? Дуже багато людей, які, бачите, бігають, які займаються якби бігом. Мій внук теж, він же студент, я ж вам розказую, то він теж колись бігав, і всі, хто біжать, незнайомі, знайомі. І вони обов'язково говорять, здрасте говорять, в общем, здороваються. Так. Скільки гуляє молоді. Сьогодні вихідний, дощ трошки збив, так скажемо, настрій, видно, і ще прочее, прочее. Але разом з тим, бачите, нічого ніхто не лишився вдома. Хто мав піти, пішов пізніше. Ми теж просто пішли пізніше.